Юридичної особи Бориславський МВ ГУМВС Львівської області. Належним чином завірену копію рішення засновника або розпорядчого акту компетентного органу про утворення юридичної особи з назвою Бориславський МВ ГУМВС Львівської області, реєстраційну картку з реєстраційної справи юридичної особи Бориславського МВ ГУМВС Львівської області. Крім того, в попередньому судовому засіданні у вказаному провадженні свідком Богатцовою, яка працює на посаді начальника штабу в Бориславському МВ ГУМВС Львівської області, було дано покази, згідно яких зазначений стіл є пошкодженим, хитається, непридатний для використання, для його ремонту треба значні кошти, які, власне, і в чому й полягає шкода. З метою перевірки даних показів стороною захисту було в той же день оглянуто зазначений стіл та встановлено, що він є справним, не хитається і використовується за прямим призначенням. В процесі огляду було складено відповідний акт та здійснено відеозапис, який необхідно долучити до матеріалів кримінального провадження. В зв'язку з викладеним, керуючись статтею 42 350 КПК України, прошу витребувати наступні документи та долучити їх до матеріалів кримінального провадження. Копію наказу про прийняття на роботу інспектора ВДАІ Бориславської МВ в Львівській області лейтенанта міліції Журуна, копію рішення виконавчого комітету Бориславської міської ради про безоплатне надання службового приміщення Бориславського МВ, копію довідки ЄРДРПО про юридичну особу з назвою Бориславський МВ ГУМВС, належним чином завірені документи, на підставі яких була здійснена реєстрація юридичної особи, належним чином завірену копію рішення засновника або розпорядчого акту компетентного органу про утворення юридичної особи з назвою Бориславський МВ, реєстраційну картку з реєстраційної справи юридичної особи Бориславський МВ ГУ МВС Львівської області. Долучити до матеріалів кримінального провадження акт від 5 вересня 2013 року та диск з відеозаписом, який дослідив в судовому засіданні. Акт наступного змісту. Я, адвокат Мицик Олег Володимирович, 5 вересня 2013 року, 17 годин 5 хвилин. Здійснюючи захист обвинуваченого Горончука з метою перевірки показів представника потерпілого Боганцової, в присутності обвинуваченого Горончука, громадянина Грабовського Святослава Мирославовича та Горончука СМ в приміщенні холу Бориславської МВ ГУ МВС Львівської області оглянув письмовий стіл, лакований, коричневого кольору, однотумбовий, двохшухлядний, без інвентарного номера. Іншим чином його ідентифікувати було не можна. Стіл справний, не хитається, правий край кришки стола вільно піднімається та опускається по направляючих. Акт складено на згаданому столі. При цьому процес огляду стола здійснювалося фіксування на відеозапис. Адвокат Мицик, Горончук М, Горончук СМ, Грабовський СМ. На відеозаписі чітко вбачається, що працівники міліції, в тому числі відповідальний по підрозділу міліції, ні сама Боганцова, ніхто не